Металіст проти Кривбаса. Поєдинок 13-го туру чемпіонату України. Підопічні Юрія Вернидуба намагається віддалитися від зони вильоту. Ну а Металіст повернутися до зони Єврокубків. Тож, друзі, давайте дивитись найцікавіші моменти цього поєдинку. І не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Завжди виконував гімн України ще з часів Вереса.
У рамках 13-го туру VBET Ліги України Центр національного спротиву та Прем'єр-ліга України ініціювали акцію на підтримку.
Дуже яскраво він співає гімн України десь в італійській манері. Виконує наш славень. Тренерський штаб Металіста. Атак. Але сьогодні повертається Чайковський до основи. Відповідно, Танковський та Панасенко гратимуть більше на атаку. Зараз контратака у Кривбаса. Хомченовський тягне м'яч далі. Одразу три варіанти у Хомченовського. То віддає до штрафного майданчика. Удар! Рятує Костик. Депелко завдавав удару вже з меж штрафного майданчика. І зараз до захисту Металіста. Хомченовському дуже легко дали пройти. І ось тут дозволив Мизюк пройти цьому пасу на Дебелка. І Дебелко завдає удару. Але реагує. Розібрались. Порох. Втратили зараз Банада, Якимець один в одного не зрозуміли. М'яч влучив Банада. Контратака Металіста. Картушов віддає передачу. Танковський пробиває поперечина, рятує Кривбас. Чи не скажеш, зараз Сарнавський детально проаналізував останні моменти атаку Металіста, те, наскільки легко дозволили пробивати Танковському. Ніби й багато гравців Кривбаса у штрафному, але якось всі вони зупинились і просто чекали, поки проб'є Танковський. Подає Чайковський. Дібанго вибиває головою Якимець, відіграє його Панасенко у центр, Танковський в дотик. Мизюк прибрав захисника. Подача на дальню стійку. Танковський не забиває. Сарнавський зараз тягне, але рятує. Рятує голкіпер. Дивимося ще раз момент. Прибирає Мизюк. Подача в один дотик. Виходять захисники Кривбаса і залишають Танковського та Прядуна на дальній стійці. І знову Танковський, знову його момент. Цього разу удар в площину воріт, але Сарнавський врятував. І Сарнавський відійшов все ж таки Капіч Зудько. Бачимо, розіграє і віддавав до штрафного майданчика захисник Кривбаса. Але не пройшов ось такий варіант у гостей.
Демченко отримує передачу. Демченко віддає до штрафного майданчика. Удар, Сарнавський відбиває м'яч і далі дуже легко вдається пройти центр поля. Там ще рикошет посприяв тому, що далі на ударну позицію. На лівий фланг переведення і є скидання у штрафний майданчик. Простріл. Прядун віддає такий пас. Далі Книш пробиває Сарнавський. Дістає м'яч із кута. Сарнавський, ще один сейв на його рахунку. Тут Підлепенець відборовся проти Зудька, залишив м'яч у металіста і далі хороший удар від Книша. Центр поля м'яч. Хомченовський. Дотик зараз обігрується із Капічем. Капіч непогано розвернувся. Капіч далі під лівий м'яч. Капіч не пробиває. Далі тягне Дібанго. Знову Капіч. У штрафний майданчик. Волошин пробиває. Волошин 1-0. Забиває Кривбас. 73 хвилини його стримували. 73. Капіч ось тут здавалося, що шукає момент для удару, але Капіч віддав таки передачу. Далі ось тут проходить передача на Волошина, той розвертається і пробиває у дальній кут. 1-0 стає результат на користь Кривбаса. Не встиг зараз буває Волошин і для себе в тому числі, і для своєї команди також. На 73-й аж хвилині отримав свій перший шанс Волошин у цьому, аби цей момент став останнім у матчі. Вибиває Сарнавський і дає свисток. Андрій Коваленко. Кривбас знову перемагає в другому турі поспіль. Назар Волошин приносить перемогу команді Юрія Вернидуба. Друзі, дякую вам за те, що були з нами. Матч для вас коментував Олександр Новак.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.